Це твоя робота, Галь, оце отак пакет кинути. Це ти кинула так? От скільки може влізти отак пакетів, покладених в шухляду, якщо їх отак класти? Показую, хто не знає, отак пакет треба складати, щоб він займав мінімум місця. Знаєте, як це робиться? Показую. Дуже просто.
Давай.
Дуже просто. Великий пакет складаємо пополам. Потім ще раз складаємо. І потім складаємо трикутничком. Вкладаємо, вкладаємо, вкладаємо. Отак. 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 І в кінці оці вушка тільки раз. І запихаємо всерединку. Все.
Угу.
Користуйтесь, не дякуйте. А сам займаюсь іконами, ексклюзивними подарунками. Два інтернет-магазини в шапці профілю. Переходьте, замовляйте, швидко доставимо. Досвід роботи більше 10 років.